двісті тридцять сьому добу український народ протистоїть широкомасштабному вторгненню збройних. Слава українським героям! З вами я, підполковник Назар Волошин, і я вітаю вас з Military Media Центру. І сьогодні з нами на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. І поговоримо ми сьогодні про те, як українські повітряні сили і протиповітряна оборона протистоїть ворожим атакам російських безпілотних літальних апаратів та ворожим ракетним обстрілам. Вітаю вас, Юрію!
Вітаю, Назаре.
Юрію, окупанти вже продовжують майже два, дві доби атакувати Україну як крилатими ракетами, так і безпілотниками. За останні ці дні ворог вкотре наніс і завдав авіаційних ударів нашій країні, зокрема й безпілотниками «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Яка наразі ситуація і яка ситуація взагалі? Чи є вже певний підрахунок?
Е, ну, підрахунок, звичайно, ведеться. Ми щодня публікуємо його на е, наших е, офіційних ресурсах. Ну, зокрема, маємо е, проміж, про, як то, проміжний підрахунок, так, з цих, з цих атак
За попередню добу і за сьогоднішню вже станом.
масованих. Так, ми маємо так, за фактично за три дні, якщо так рахувати. Е, у нас сьогодні з вами вісімнадцяте число. Це у нас так, ну, сімнадцяте-вісімнадцяте, скажімо так, коли було випущено чимало дронів камікадзе, так, по, особливо з півдня країни полетіло. Ми минулий раз підраховували, що було збито тридцять сім проти сорока трьох. І на, на, станом на зараз уже збито п'ятдесят один без, безпілотний літальний апарат «Шахід сто тридцять шість» і е, фактично десять крилатих ракет. Ну, крім того, сьогодні маємо ще в, до, в позитиві, це е, збитий штурмовик Су двадцять п'ять. Власне, такі результати, і навіть повітряне е, команда, е, повітряне командування «Південь» е, е, про, прорахував командувач, так, дав офіційну інформацію, що станом на сьогоднішній день, особливо з півдня атакують цими шахідами, збито вже сто Б П Л А іранських, це дев'яносто шість шахід сто тридцять шість, а також шість Мохаджер, чотири, вірніше, Мохаджер шість. Це лише на південному напрямку збито сто іранських дронів. Це говорить про те, що дійсно серйозні результати, і говорить про те, що ну, дедалі краще збивається. Це фактично за ці дні, що ми з вами говоримо про п'ятдесят, це е, виходить у нас п'ятдесят, вірніше вісімдесят шість відсотків е, збито збитих Б П Л А, саме, власне, шахедів.
Чому саме південний напрямок і, і така велика кількість на південному напрямку?
Ну, тому що там, очевидно, ті дрони противник зосередив. Так, є запуски з півдня, є запуски з, ймовірно, з Криму, ймовірно, з, з Херсонщини. Ну, тому та саме там, але і було вже як мінімум щонайменше дві атаки з території Білорусі, а також були атаки цими дронами з території е, Курської області. Тоді, власне, повітряне командування «Центр» теж відпрацьовувало по них, е, по цих цілях.
А з якого напрямку атакували столицю України і інші міста України?
Ну, за ці дні це, власне, була атака спершу була із півдня, з півдня країни, так, тому що основна маса дійсно полетіла саме звідти. Але також і з Білорусі, дійсно там є у них і з Росії. Ну, не, не є так важливо, звідки ці дрони чи там ракети запускають. Мова йде про те, що це, цей літальний апарат е, має певну е, дистанцію, ну, тисячу кілометрів, це, ну, очевидно, що він може пролетіти. І тому запускати вони можуть будь-де, вони можуть вигружати ту установку, той контейнер, ну, мати, очевидно, підготовлених людей треба, якими є це робити, і вони таким чином, ну, від, від, можуть відпрацьовувати будь-якої території, прокладати маршрут по джі пі ес, змінювати траєкторію польоту і так далі.
Чи можна вже сказати, що це дійсно терористичний акт обстрілу інфраструктури міст, українських міст, містечок і критичної інфраструктури нашої?
Те, що б'ють по цивільних об'єктах, по електростанціях, по критичній інфраструктурі іншій, це, безумовно, це документується правовими нашими інституціями різними, буде подаватися на міжнародні суди. Це терористичний акт, і навіть якщо противник кажуть, що там начебто цілив в інший об'єкт, а там був будинок по дорозі до того ракети чи до цього е, шахеда, так, но безумовно бити по густонаселених містах ракетами, а, а, а такими ракетами, як С триста на сьогоднішній день б'ють по Запоріжжю, по Миколаївщині, ну, де фактично жодної точності нема, коли летять там з десять таких ракет, е, ну, щоб вдарити по балістичній траєкторії нею е, і втрапити в ціль, то треба як мінімум там десь тридцять кілометрів стояти, щоб хоч десь якось точно стояти. Вони вже аж за сто п'ятдесят кілометрів е, десь там запускають їх подальше, так, щоб по них не було влучання на безпечній для себе відстані. І е, коли ракета вже летить, от, власне, піднімається С триста і падає вниз, то там точності взагалі ніякої. І очевидно, що стають цілями такі будинки, старенькі будівлі, е, такі от і хрущовки, такі, ну, вони для С триста, ну, зрозуміло, що не є таким важким е, об'єктом, щоб його зруйнувати. Тому, от, власне, вбивають мирних людей, і це очевидно, що буде покараний ворог за це, за такі речі.
А які, які ракети застосовує проти нас ворог? І, наскільки відомо, він ну, не тільки дронами камікадзе нас атакує цивільну інфраструктуру, також є застосована і авіація. Які найбільш розповсюджені ракети, яку несуть вони нам шкоду?
Ворог завдає різними типами озброєння. Зокрема, сьогодні удари були з, з акваторії Чорного моря ракетами «Калібр». Чотири з них було знищено протиповітряною обороною повітряного командування «Схід». Також атакував противник з Ростовської області з літаків ракетоносців стратегічної авіації, так, Ту сто шістдесят тут або ж Ту дев'яносто п'ять, ракети Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, це ракети повітряного базування, атакують ними передусім критичну інфраструктуру, тому що це є цілі номер один на сьогоднішній день для окупантів, тому що вони хочуть позбавити, ну, позбавити хочуть нас, ну, живлення, так, не, не армію, а український народ хочуть е, погрузити во тьму, як вони кажуть. Вибачаю, зараз вимкнемо.
Так, так, слухаємо.
Так, деякі технічні неполадки, так. Ну і, власне, йде мова про те, що... Ой, вони, вони не дадуть. <laughs> Так, і таким чином намагаються проти армії вони вже зламали зуби, так, і будуть воювати з, з українським народом. Очевидно, що високоточну зброю будуть використовувати саме по об'єктах критичної інфраструктури.
Юрію, а от підкажіть, на деяких ЗМІ і пабліках вже є інформація, що столицю України окупанти обстрілювали новими іранськими балістичними ракетами. Чи можете ви це прокоментувати або ж спростувати цю інформацію?
Та ні, ну як, про, про балістичні ракети тільки йде мова зараз, тому е, немає такої можливості <laughs> зараз взагалі навіть говорити, тому що це, про це тільки щойно говорять, що вони, е, що вони тільки збираються саме е, перевозити ті ракети. Ну, це балістика, це такі ракети, як «Іскандер», зрозуміло, що е, це новий виклик, нова загроза, але той факт, що вони вже просять і балістичні ракети, говорять про те, що вони у них, зрештою, десь не те, щоб закінчуються, а в дефіциті, скажімо так.
І днями е, був дійсно героїчний вчинок українського льотчика, який виконував бойове завдання по знищенню повітряних цілей, зокрема і баліс... не балістичних, а дронів-шахідів і крилатих ракет. Чи можете ви вже розказати про героїчний вчинок нашого українського льотчика в небі?
Льотчик живий, здоровий, рветься в бій, літак на нього вже готовий, командир дзвонив, казав, що його вже чекає, лише деякі треба пройти реабілітаційні засоби, заходи, вірніше, це, ну, подивитися, чи все гаразд зі станом здоров'я. Е, хоче він не тільки не просто на міг повернутися, а хоче повернутися на якийсь літак потужніший, скажімо, еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, і настрій дійсно його бойовий. Е, знищив дві крилаті ракети, п'ять шахедів. Ну, на жаль, таке трапляється, що попали в двигун, так, якісь там залишки від вибуху. Ну, але він, ну, вже тут на Вінниччині дещо, ну, став таким свої, своєрідним привидом Вінниччини, його вже охрестили. Е, люди, коли, ну, бачили я на власні очі, коли я з ним зустрічався, що люди вже вітають і, ну, прям плачуть. Дійсно, люди захоплені від того, що такі герої у нас сьогодні є на нашій землі і воюють з окупантом.
Мгм. Після, після останніх масованих ракетних обстрілів низка світових лідерів е, висловила своє занепокоєння і змінила свою думку щодо надання Україні зброї, зокрема Айріс-Ті і НАСАМС. І про це навіть повідомив міністр оборони Олексій Резніков, що в Україну вже прибула німецька система Айріс-Ті, і вона вже знаходиться десь, виконує бойові завдання. Чи можете ви прокоментувати?
Е, Безумовно, Айріс-Ті вже пройшла навіть перше своє бойове хрещення, вже є гарні результати, але ми наразі не можемо зараз говорити де. Згодом трошки пізніше скажемо, що як вона працює. Ну, комплекс чудовий, дуже має гарні тактико-технічні характеристики і, сподіваюся, ми отримаємо від Німеччини побільше таких комплексів, і вони, і NASAMS, і, можливо, колись Петріот створять нову систему П П О нашої держави.
Мгм. І нещодавно теж Велика Британія заявила, повідомила, що нам нададуть вдосконалені ракети середньої дальності повітря-в-повітря «Амрам», які будуть, ну, найближчими тижнями будуть використовуватись нашими зенітними ракетними комплексами. Яка стосовно цього приводу інформація у вас?
Ну, стосовно інформації з партнерами, стосовно надання оцих систем, поки що воно є лише, є лише мова про, про те, що воно буде, тобто оголошується, так. Наразі очікуємо, тому що від заяв до дій має пройти певно, певний час, і будь-яке підсилення тими заявами і Франції, і Іспанії, і Великобританії, Сполучених Штатів, ну, це дійсно буде серйозна підтримка, бо засобів П П О явно нам бракує.
Дякую вам, Юрію. А я нагадаю, з нами на зв'язку був речник командування повітряних сил Збройних сил України, полковник Юрій Ігнат. І це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки країни. Дякую вам.
Оперативні новини з фронту, ексклюзивні коментарі, новинки української музики. Радіо Армія Еф Ем. Разом на шляху до перемоги. Слухай у своєму місті. Радіо Армія Еф Ем – перше військове радіо.